Сьогодні я хочу зробити чорнослив в шоколаді. Для цього мені потрібно сам чорнослив. І я взяла сюди дві плиточки шоколаду чорного. І зараз я цей шоколад розтоплю на водяній бані. Шоколад розтопився. І тепер будемо брати по одному чорносливку, кидати сюди і давати йому застигнути. Отак буду я продовжувати, поки весь чорнослив не обваляю в шоколад. Наробила цілу досочку чорносливу в шоколаді. І зараз я його поставлю в морозилку, щоб він мені захолонув. І мій чорнослив в шоколаді був в морозилці годинку. І дивіться, як він гарно захолодився. І тепер получилися отакі гарненькі чорнослив в шоколаді. Знаєте, чорнослив в шоколаді — це є смачна штука. Рекомендую.